Терміни війни, вони зараз розширюються або звужуються. І в мене тут таке двояке бачення ситуації. Нібито все погано, так виглядає на даний момент у зв'язку з цими подіями, які ми маємо, у зв'язку з референдумами, але насправді виглядає, що це для нас в плюс. Тобто це розв'язує нам руки. Ми отримаємо більше зброї, ми маємо менше заборон, так? Ми можемо далі бити, ніж били до цього часу. Це розв'язало руки не тільки нам, а ще й нашим партнерам, помічникам. От що для нас ці референдуми? Давайте подивимося. Для них ясно, що для них це вже кінець. Кінець їм. А для нас?
Для нас це стимул для дій, і це конкретно, знаєте, те, що прискорює і взагалі стимулює. Ну, на що це схоже, навіть якщо наша армія, може, десь почала розслаблятися, ну, втомилися, це зрозуміло, так? То якось оця росте сила, росте дух, який не дає зупинятися. Він каже, а давай, а давай ми їм докажемо, а давай ми це максимально сильно реалізуємо. Так що він піднімає силу. Тут референдум і взагалі те, що зараз, саме зараз відбувається, воно йде в будь-якому випадку плюс Україні, притом навіть я б не сказала плюс, а сказала б 3 плюса.
Моя інтуїція, бачите, з вашою збігається тут в даному плані. Отже, руки в нас розв'язані, так? Можемо подивитися? Нам дадуть більше після цього. Все піде набагато швидше і будемо бити далі.
Ну, ми отримуємо зброю. Зараз ми, знаєте, якось сама рівень по швидкості це одна справа, так? А тут у нас прискориться, наприклад, вступ до Європи, прискориться якісь фінансування більше. Притом ми знову якось завдяки цьому повернемо всю увагу на себе, і це дуже важливо для країни. І тут, якби, знаєте, всі складові повертають без кінця до подій в Україні.
Так, добре. А можемо ми зараз взагалі подивитися, яким для нас буде жовтень? Для України, українців і для нашого керівництва?
Якщо ми беремо Україну і українців, да, то, скажімо так, максимально жаркий, максимально гарячий буде у нас запальний жовтень в зв'язку з тим, що у нас активуються воєнні дії, ми отримуємо якісь свої перемоги.
Ми отримуємо, знаєте, на рівні якусь допомогу, але він дуже тяжкий. Він тяжкий, от неймовірно тяжкий. Навіть по складності, я не знаю, який місяць, може перший, другий був такий тяжкий, коли недостатньо сил, десь починаємо, очі бачать, да, що зміни є, а от тіло не витримує. Оце щось на кшталт того. Якщо ми беремо в політиці, то в політиці у нас кардинальні зміни на плані чого? Більш впливовим, більш маючим голос, маючи вплив у світі, стає політика України. Тут піднімається ця тема. І в політиці в нас буде якісь нові закони, які зв'язані взагалі з людьми. Тут, я так розумію, що тут нам піднімають тему зими, і зараз почнеться якесь піклування про те, а як же перезимують, якось якесь піклування про людей. Ось конкретно. Тобто ми бачимо силу, ми бачимо нові закони, і при цьому ми бачимо якусь таку материнську цю таку увагу, материнську любов, яка буде йти все-таки з нашої політики. Я розумію, що нашим глядачам це чути, можливо, якось взагалі хтось напише, що здивовані, але те, що показують.
Добре, а для нашого керівництва взагалі як цей місяць мине?
Та нормально мене. Чи будуть якісь напади? Не буде. Тут більше, знаєте, роботи не почати край, воювати потрібно і все вспівати, максимальна втома і при тому максимальна активність. Так що тут по керівництву, скажімо так, нічого не помінялось спочатку, потрібно бути на хвилі, не дивлячись ні на що.
Так, зараз я процитую інформацію. Застосування ядерної зброї в Україні буде атакою на НАТО, старший сенатор США Ліндсі Грем. Реакція має бути приголомшливою, а наслідки для РФ катастрофічними. І моє запитання наступне. Чи вдасться США залякати путіноїдів достатньо, максимально, щоб вони не застосували ядерної зброї?
Ну, вони все це для цього зроблять, але я не бачу, що це спрацює на 100%.
А давайте подивимося тоді два варіанти. В планах ми вже з'ясували, і мені теж показує по всіх моїх графіках і діаграмах, що рішення прийнято, так? Але там зависло запитання реалізації. Можливо, вони не залякали владу, але залякали тих, хто буде реалізовувати.
Там максимальний конфлікт взагалі всередині влади. Є частина, знаєте, 50 на 50, частина, що готові йти в бій, і частина, яка каже, давайте задню. І там конкретно в цьому там кабінеті, самому кабінеті керуючих максимальний конфлікт. І тут оце ще все, що стримує.
І, до речі, відразу треба заспокоїти глядачів, тому що є дуже багато позитивних варіантів розвитку навіть цього страшного сценарію. І вони також набирають багато відсотків, ці позитивні варіанти. І одні з них, що Україна сильно не постраждає, не буде ніякої радіації і так далі, що бабахнуть там на їхній території, або навіть попередньо завдадуть удару першими. Тому ці варіанти сценарії теж максимально зараз до реалізації. Може, ви скажете свої ідеї і глянете, що там ми можемо мати і очікувати найближчим часом.
Я тільки повторю те, що бачила вчора, і це позитивний сценарій на кшталт того, що випустить вони можуть, але підемо по сценарію, наприклад, Белгорода, як летіли ракети, які повернулись і полетіли додому. І тому що на виході, якби Україна, я дивилася, вона буде рада, ми будемо радіти. І я так розумію, що там щось не спрацює. Так що якщо вони навіть це зроблять, це буде конкретно проти них.
Так, і тут ще зразу перевірити мою теорію, яка щойно мені в голову прийшла. Так, ми будемо радіти, тому що реально включаться наші партнери, включаться США у війну, і нарешті ця війна швидше закінчиться, тому що чим гірше вони діють, тим швидше закінчується війна, тим більше нам допомагають, і ми отримаємо те, що ми хочемо. І дадуть їм по шапці, поставлять їх на місце і все, і вони будуть сидіти дуже-дуже багато століть там, де мали би сидіти.
Там і по шапці дадуть, там і санкції дадуть, там і кордони закриють. Так що, знаєте, це таке, як затягли звіра в клітку. Так що тут конкретно Росію чекає та клітка, яку вони хотіли накинути на всіх, а самі попали.
І, до речі, вже 10 країн рекомендували своїм громадянам залишити Росію. Про це заявили країни ЄС, Італія, Латвія, Литва, Естонія, Румунія, Польща, Болгарія. Окрім європейських країн з аналогічними закликами виступили США, Канада, Тайвань. І в мене таке запитання, чи, можливо, США обережно натякає своїм громадянам, що бойові дії переходять в майбутньому на територію Росії, і, можливо, реально може бути ядерна атака туди.
Саме так. Це хотіли показати силу, а по дурню, знаєте, собі нашкодили. Так що тут щось подібне того, те, що там може розвернутися взагалі війна. І з того, що я бачу, це все-таки внутрішня війна, тому що якось воно туди і рухається. І все там робиться для того, щоб ракета теж звідти не вилетіла. Так що там дійсно дуже зараз нерозумно знаходиться на Росії, і хто ще може виїхати, то може краще беруть чемодан та починають шукати в світі житла. Це для всіх тих, кому було смішно від біженців українців.
Так, до речі, ми зараз бачимо, як ця карма починає спрацьовувати. Саме зараз цей момент, коли росіяни починають плакати, так як починали плакати українці в лютому, переживати, боятися. Зараз їхні всі тренери, коучі, як не боятися змін, як пережити страх і так далі. Тобто в них все абсолютно починає відбуватися те, що було з нами. Тобто цей цикл карми якраз запустився. Пам'ятаєте, я вас питала про жовтень? Чи не значить це, що жовтень буде таким самим, як був лютий, коли ми говорили про 8, цифру 8 в попередній програмі? І в мене ще питання. Розглядаємо два варіанти. Чи все-таки США завдасть першим удар їм, щоб попередити, побачить, що рухається ця ядерна зброя, та вони готові, запуск може бути, і вони першими натискають на всі свої кнопки, та випускають все, що треба. Або, можливо, це буде ядерний удар у відповідь. Що може бути? Який сценарій найбільш реальний? До чи після?
Я не бачу, що США буде перші стріляти. Ну, немає цієї інформації. Це конкретно те, що розкручується, може, знаєш, на рівні того, що емоційно, да, розкруту. Оце, я не бачу, що США туди полізе, вони не хочуть туди лізти, у їх зовсім інші ідеї. Я більш бачу отей варіант, що дайте мавпі гранату. Так що тут самі собі нароблять.
Так, а зараз ми поговоримо про реакцію РФ на заяву нашого президента вчорашню про вступ до НАТО. Ось, цитую. Заява Зеленського про прискорену заявку Києва на вступ до НАТО звучить як пряме запрошення Альянсу вступити у військовий конфлікт із РФ. І в мене, відповідно, наступне питання, чи будемо ми членами НАТО? Це перше, друге потім задам.
Чи будемо ми членами НАТО? Так, будемо, але не зразу.
Так, а друге це коли?
Ну, я наскільки розумію, що нам потрібно 2-3 роки, як мінімум, для того, щоб там все узгодило, щоб воно більш-менш працювало. Нам весь час дають зірку. Зірка нам говорить, це не зараз. Почекайте, потрібен час, потрібен розворот. Так що я не бачу, що це буде завтра, але ми будемо в НАТО. Скажу більше, що ми будемо швидше, чим прийнято, але це не завтра.
Запрошуємо переглянути цікаві відео наших гостей на каналі Містична історія.
Оскільки путіноїди постійно і регулярно афірмують про те, що вони воюють саме з НАТО, так? І це значить, що це вони дуже багато про це говорять в ефірах, на телебаченні, радіо, в пресі. Цей сценарій може реалізуватися, так? Чи вступить НАТО у війну ще до того, коли ми станемо членами НАТО?
Є велика, велика вірогідність того, що НАТО все-таки вступить в війну, але воно вступить на відповідь конкретно на їхні. Наприклад, полізуть в Польщу, не знаю, в Латвію, ще кудись вони свого носа всунуть і получать по ньому, відірве й голову. Росія, не розуміючи, вони відкривають цю велику війну, поки якби можуть вони проходити всі ці маневри, але це до якогось часу.
Добре, а таки вони щось таке зроблять, що вони дадуть відповідь. Чи відбудеться це по факту? Можемо подивитися?
Це відбудеться по факту, я ж кажу, це вони будуть довго-довго гратися, поки не дограються. І ота картинка, що горить Кремль, і ота картинка, пам'ятаєш, років 5 говорять, що Москва під водою, вона нікуди не дівається, її перевіряла. Так що Росія розкручує свою той човен, на якому пливе, як тільки може. Знаєш, як ото діти, які починають стрибати з усіх сил, чекаючи, коли ж перевернуть.
Президент Зеленський заявив, що він не буде вести жодних переговорів з президентом Путіним, так? І буде вести переговори з новим президентом РФ. Можемо подивитися цей сценарій. Чи будуть взагалі переговори з Путіном, чи будуть переговори з новим президентом? Бо все-таки війна має закінчуватися однозначно якимись переговорами і домовленостями, так? Оскільки ми чекаємо, що вона закінчиться найближчим часом, до 24-го ми не хочемо чекати, так? І ви кажете, що це буде швидше, то переговори таки мають бути.
Ну, з кимось іншим будуть переговори. З Путіном, я наскільки розумію, дійсно не буде. Але тут на те, що всі чекають, що поміняють голову російської держави і десь його ось-ось поміняють. Так що чекаємо.
А можемо подивитися по сценаріях, чи його таки поміняють ось-ось, і приблизно, коли це може бути?
Та поміняють його. Його поміняють.
В недалекому, це не дуже далеко, там його поміняють чи по хворобі, чи конкретно з тим, що, може, знаєш, буде якась заява, що я вже не можу, вже поїду лікувати, ну щось подібне, його однозначно поміняють, але там це не зовсім чесний план, в плані чого, що це не буде прозоро. Наприклад, як варіант, йому щось підкинуть, він там захворів вже, або як варіант, його заставлять сказати ці слова. Тут якась маніпуляційна частина все-таки є, і вона не дуже чесна.
Україна повернеться до Криму досить скоро. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Скоро це закінчиться. Десь наприкінці травня я розповів, як буде відбуватися алгоритм. Я тоді сказав, що червень буде для нас поганим, трохи втрачатимемо. У липні буде застій, у серпні почнемо рухи з відновлення територій. Взимку війна значною мірою стихне, і ось після зими почнеться завершення цього конфлікту, виходом на першому етапі на кордони станом 91-го року, зазначив Буданов. Давайте з'ясуємо, чи такий сценарій реальний.
Це взагалі саме реальний сценарій з всіх, що нам дають. Це все, що максимально подібне буде, і зараз ми йдемо до закінчення війни. От подобається комусь слухати, не подобається. І тут і буде саме так, як він і каже.
Уточнюю. Після зими почнеться завершення цього конфлікту. Добре, а ми можемо розкласти, от воно почнеться завершення, так? А наскільки часу завершення може розтягнутися?
Завершення 2-3 місяці. Оце завершення після, я положила, вибачаюсь, після Нового року, як якось в мене асоціація зима, це вже закінчується на Новий рік.
Угу.
Після Нового року, і тут нам ложать 2-3 місяці. Нічого, Оксана, не міняється. Оте лютий з березні, нікуди вони не йдуть. Я і вчора дивилась, один раз маякнуло, що щось там, якийсь, знаєш, перекур буде в грудні, можливо, мир, щось таке є, але воно настільки тонке, настільки невловиме, що більш всього, що це такий один з сценаріїв, які не має такої ваги, а от конкретно десь на 23-й рік, на першу половину, там все-таки воно закінчиться.
До речі, вчора вийшов блог, я вам ще не скидала про передбачення про Балтійське море, і я цю тему докопувала, і з вами також в ефірі ми розглядали. І ви знаєте, що я зробила, який висновок? Все-таки це майбутнє, яке от попереду на півроку, воно вже прописано. От його реально можна прочитати. Оскільки я тут досліджую майбутнє з усіма своїми експертами і з вами, і я бачу, що більшість експертів на півроку реально бачать. А далі воно може щось змінитися. Та? З цієї точки через півроку можуть бути якісь зміни через прийняття якихось там відповідних рішень. Та? І, до речі, ви чітко сказали, пам'ятаєте, ми про Балтійське море з вами говорили? Астрологи рахували, що це буде влітку. За вашою інформацією, це мало бути десь на початку жовтня, але таки трапилась подія, але в кінці вересня, плюс-мінус кілька днів різниці.
Я не дивилась це. Я пам'ятаю, що щось говорила, і я пам'ятаю, що велика кількість мені написала коментарів, що ви говорили мені, що і так сталося у Балтійському морі, але я настільки часто працюю, що я не все пам'ятаю. Тим більше оця поточність, мене потім перепитують, а я думаю, де, а коли я казала, я точно казала. І навіть на цьому тижні ти щось там моє викладала, Аліна мені показала. Ну, для мене це було откровення. Я взагалі це не пам'ятаю. Ви розумієте, поточність – це таке, я тут і не тут. Так я можу там говорити, навіть може якийсь анекдот розказати, але все рівно ти чуть-чуть в зміненому стані, ти все рівно в двох світах одночасно, і воно не все запам'ятовується.
Ви знаєте, так цікаво про поточність, я навіть деколи теж знімаю, а після того, коли я зняла програму, я не пам'ятаю, що я питала, що мені відповідали. І коли про мої глядачі також відслідковують, кажуть, збулося, здійснилося, і висилають мені інформацію. Тоді я шукаю, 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 де ж там ми говорили про це, коли ми говорили. Реально ця поточність вона включає обидвох, знаєте, ми ніби тут і ніби не тут.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.